Історія першої української євангельсько-баптистської церкви в місті Філадельфії. Я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Матвія шістнадцять вісімнадцять. Після Другої світової війни мільйони українців вирушили в пошуках нового життя та безпеки до різних куточків світу. Серед них було молоде християнське подружжя Ярослава та Марії Папроцьких, родом із Львівщини, з Галичини. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Ярослав та Марія Папроцькі приїхали до С Ш А з Німеччини і оселились у Філадельфії. Ще під час перебування в Німеччині на заробітках вони увірували в Бога і віддали своє життя Ісусу Христу. Після цього Ярослав почав активно проповідувати і свідчити іншим про Божу благодать і любов, яку він сам пережив у Христі. Коли подружжя Папроцьких переїхало до Філадельфії, тут уже були українські церкви різних християнських деномінацій. Однак громади євангельських християн-баптистів не було. Тому вони почали активно шукати однодумців. На початку вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року невелика група віруючих зібралася в домі Папроцьких. Це була перша зустріч, на якій було присутньо тринадцять осіб: Ярослав та Марія Папроцькі, Григорій та Анна Шрам, Надія Радзібаба, Катерина Бойко, Костянтин та Галина Хільченковські, Михайло та Феодосія Березькі, Дмитро та Розалія Гентош, а також Михайло Репіч. На цій зустрічі було ухвалено рішення заснувати нову громаду, де проповідуватиметься Слово Боже українською мовою. З дванадцятого вересня до початку листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року служіння проходили в домі Григорія та Анни Шрам. Згодом громада орендувала приміщення американської церкви менонітів. Незабаром виникла ідея встановити братерські стосунки з об'єднанням українських євангельсько-баптистських церков у С Ш А. Після зустрічі з пастором Левом Жабко-Потаповичем відбулася ще одна, на якій був присутній голова об'єднання пастор Павло Бартків. Після обговорення організаційних питань було вирішено назвати нову громаду Перша українська євангельсько-баптистська церква в місті Філадельфії. І ця назва зберігається до сьогодні. Також було ухвалено, що на наступному з'їзді О У Є Б Ц С Ш А церква подасть прохання про прийом до об'єднання, що сталося невдовзі. двадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року під натхненням Духа Святого відбулося богослужіння, на якому офіційно проголосили відкриття нової громади. Церква швидко зростала, і тому виникла потреба в більш просторому приміщенні. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році громада придбала будинок на вулиці Ірі, де відбулося багато важливих подій. Цей період став часом благословенного зростання, як духовного, так і кількісного.
Церква мріяла мати свій хор для прославлення Бога під час богослужінь. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році був організований перший церковний хор під керівництвом сестер Тані Рудої та Валі Шо. Протягом років у церкві було створено багато хорів і музичних колективів, які славлять Господа і до сьогодні. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році громада придбала новий дім молитви на Ларч-стріт завдяки фінансовій підтримці брата Данила Штібе, який продав майже весь свій маєток і пожертвував усі виручені кошти для церкви. З моменту заснування і до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року пасторське служіння ніс брат Ярослав Папроцький. Заступниками пастора були брати Михайло Репіч, Михайло Березький, Григорій Гураль та Костянтин Хільченковський. Церква мала різноманітні служіння, серед яких хор, духовий оркестр, недільна школа, гуртки для молоді та сестер. У різні періоди життя церкви для Господа активно служили брати та сестри, зокрема, диякони Шрам, Березький, Гіроль, Шаповал, Філь, Хільченковський, Юхим'юк, диригенти Гентош, Тарновецький, Кирилюк, Коренчук, Олександрук, Піхай, Радзібаба, Ковальзецький, а помічником диригента була Руба. Протягом цих років церкві у проповідуванні Слова Божого допомагали доктор Михайло Гітлін та пастори Бездітко і Рудюк. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році відбулося важливе об'єднання з Українською баптистською церквою на сьомій стріт, пастором якої на той час був брат Іван Ковальчук. Церква була заснована в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Членами-засновниками цієї церкви були родини Беркута, Гордун, Катеринчук, Тарновецький, Богданов та Козаков. Пізніше приєдналися родини Олександрук, Батицький, Кирилюк, Шрам, Бодрук, Артюк, Войташевський, Іванук та інші. дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року церква придбала історичний молитовний дім Другої Баптистської церкви на сьомій стріт, де проводила свої богослужіння. Церква завжди прагнула донести вістку про спасіння та надавати духовну підтримку українцям у Філадельфії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Іван Ковальчук став пастором цієї церкви, замінивши пастора Івана Беркуту. Пізніше Українська баптистська церква на вулиці Сьомій зустрілася з реальністю, яку більшість українських церков на чужині рано чи пізно переживають. Старші члени переїжджали в інші місця проживання або відходили у вічність, а молодь переходила до американських церков. Тому у служителів двох українських церков Філадельфії виникла ідея про об'єднання в одну церкву. Це об'єднання стало новою сторінкою в історії духовної праці серед українців у Філадельфії. Після об'єднання пастори Ярослав Папроцький та Іван Ковальчук спільно керували церквою до кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.
На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років нова хвиля еміграції з пострадянських країн сприяла зростанню церкви. Перша українська євангельська баптистська церква активно допомагала новоприбулим емігрантам адаптуватися в США. Родина Ярослава та Марії Папроцьких підтримала понад п'ятдесят сім сімей, надаючи їм житло та допомогу в освоєнні нового життя. Брати Беркута та Іванчук також активно підтримували емігрантів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році пасторське служіння прийняв брат Олександр Перепелиця, але через сімейні обставини він змушений був переїхати до іншого штату в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Пастор Ярослав Папроцький тимчасово виконував обов'язки пастора до призначення нового. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до дві тисячі чотирнадцятого року пасторське служіння очолював Дмитро Логін, який активно працював над розширенням і зміцненням громади. Нова хвиля еміграції з країн пострадянського простору принесла до церкви нових віруючих, що сприяло її зростанню та додало нових ідей для покращення богослужінь. Серед нових служителів були пастор Карл Сідлецький з Молдови та композитор Дмитро Воєвода з України, які активно долучилися до духовної праці церкви, додаючи новий імпульс служінням і сприяючи поширенню Євангелії. Зростало музичне і хорове служіння. У служіннях брали участь загальний, молодіжний, чоловічий, сестринський і дитячий хори, духовий оркестр і дитячий ансамбль дзвіночків. Велику роль у розвитку цього служіння відіграли диригенти Дмитро Воєвода, Борис Воєвода, Сергій Савчук, Любов Васильків та Женя Ковальчук. Дияконське служіння виконували брати Мирослав Юхимюк, Ярослав Дацько, Ярослав Магола, Леонід Вабіщевич, Станіслав Тхір, Олександр Кісельов, Михайло Краль, Михайло Купецький, Василь Січкар, Віктор Савчук і Волтер Загеревич. Велику допомогу новоприбулим сім'ям надавав брат Ярослав Рищик, який піклувався про їхню зустріч, а також надавав підтримку на перший час. У дві тисячі четвертому році церква відсвяткувала п'ятдесятиріччя, згадуючи шлях, яким її вів Господь з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. У дві тисячі шостому році брат Ярослав Папроцький завершив свій земний шлях і відійшов до Господа, якому він служив усе своє життя. У дві тисячі одинадцятому році через потребу в більшому приміщенні та кращій локації церква переїхала на Норд-Іст Авеню. Нове приміщення стало значно зручнішим для великої кількості членів, а також дозволило проводити більше заходів, зокрема недільну школу та дитячі програми. Голова церковної управи Михайло Шумило ініціював реконструкцію будівлі під недільну школу і разом із братом Михайлом Купецьким очолив проведення цієї роботи.
Багато братів і сестер жертвували свій час і кошти для завершення проекту. Серед активних учасників були Михайло, Ігор, Юрій, Богдан Шумило, Сергій Масюк, Павло Кондрак, Ярослав Рищак, Михайло Купецький, Михайло Хребтак, Костянтин Шеліхов, Олександр Слободян, Павло Юрченко та інші, які віддавали свої сили та час на благо церкви. Сестри готували смачні обіди. Активними були Лідія Січкар, голова сестер, Олександра Дацько та багато інших. Сьогодні приміщення недільної школи служить для багатьох потреб церкви: зустрічей комітетів, різних нарад, уроків української школи, репетиції ансамблю дзвіночків та камертонів. Воно також використовується для запису радіопередач і проведення біблійних уроків. У дві тисячі чотирнадцятому році півроку служіння пастора виконував брат Мошковський, після чого до дві тисячі шістнадцятого року пасторське служіння ніс брат Володимир Гонак. Він активно працював над духовним зростанням та єдністю церкви, а також готував молодих братів до відповідального церковного служіння. З дві тисячі шістнадцятого року церква запросила на пасторське служіння брата Віктора Щіпайла з України, який ніс служіння до дві тисячі двадцятого року. Брат Віктор активно включився в роботу церкви і щороку до неї приєднувалися нові віруючі. У дві тисячі двадцятому році пасторські обов'язки були доручені брату Володимиру Гонаку, який продовжує духовну працю в церкві, а також готує молодих братів до пасторської праці. дві тисячі двадцятий рік став роком особливих викликів, оскільки наша планета переживала пандемію ковід дев'ятнадцять і було заборонено збиратися в приміщеннях дому молитви. Тому в перші місяці пандемії церква проводила спільні онлайн-служіння. Однак вже за короткий час зібрання були відновлені. Цей період показав нам, наскільки важливими є спільні молитви та зібрання в домі молитви. У листопаді дві тисячі двадцять першого року відбулося рукопокладення братів Павла Немеша та Дениса Січкаря на пасторське служіння, а в дві тисячі двадцять третьому році брата Володимира Логвінова. На сьогодні церква має десять діючих дияконів: Володимир Майкут, Ярослав Магола, Віктор Савчук, Степан Кінах, Андрій Ковальчук, Василь Немеш, Андрій Кривич, Ярослав Ковальчук, Богдан Шумило. В церкві діють загальний, об'єднаний, молодіжний та дитячі хори, музичний оркестр, ансамблі дзвіночків та камертонів. Ведуть служіння диригенти Володимир Майкут, Ірина Шеліхов, Діана Гавлішин, Ванеса Лакатош, Заріна Юрченко та інші. Крім регулярних богослужінь, молитовних зустрічей і розбору Слова Божого, проводяться різноманітні заходи для свідчення Євангелії.
Щороку на території церкви організовується український сімейний фестиваль Christmas Village, Різдвяна ярмарка, зустрічі для жінок і дітей, а також дитячі літні табори. Щосереди працює дитячий клуб «Авана», де діти вивчають Боже Слово та беруть участь у різних іграх. Відповідальний – брат Ярослав Савчук. Молодь активно долучається до цього служіння. При церкві функціонує українська школа, де діти вивчають українську мову, літературу, а також знайомляться з культурою та історією України. Для духовного зростання церкви проводяться ретрити для братів, сестер та молоді, а також молитовні сніданки для братів та сестер. З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року за ініціативою брата Папроцького в ефір вийшла перша радіопрограма «Євангельська правда», яка транслювалася щотижня протягом тридцяти п'яти років. З дві тисячі другого року служіння продовжили брати-пастори Іван Ковальчук та Дмитро Логін, а програма під назвою «Голос Євангелії» виходить і до сьогодні вже понад шістдесят років. У служінні брали участь Андрій Бутроменко, Петро та Люда Ковальчуки, Дмитро Воєвода, а також сьогоднішні активні учасники Любов Шумило, Надія Воєвода, Володимир Логвінов, Андрій Хребтак, Володимир Соколовський, Христина Соколовська та Матвій Ковальчук. До недавнього часу чотири рази на рік виходила газета «Євангельське слово», відповідальним за видавництво якої був брат Михайло Хребтак. Газета розповсюджувалася не лише в церкві, а й на фестивалі «Тризубівка» та інших заходах. Церква завжди підтримувала зв'язок з батьківщиною, зокрема через місіонерів, які служать в Україні. Вона також була однією з засновників Української біблійної теологічної семінарії, випускниками якої є і наші брати та сестри. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну церква не залишилася осторонь цієї трагедії. Вона активно підтримує Україну, надаючи фінансову та матеріальну допомогу постраждалим від війни та розрухи, відправляє допомогу як українським воїнам, так і мирним жителям. Церква постійно молиться, щоб Бог дарував мир та перемогу нашому народові. Церква активно виконує велике доручення Ісуса Христа, приносячи благословення не тільки місцевій громаді, а й багатьом українським церквам у Філадельфії та за її межами. Оглядаючись на пройдений шлях, ми з вдячністю та впевненістю можемо сказати: до цього місця допоміг нам Господь. І тому, сповнені натхнення, ми з радістю продовжуємо працю, очікуючи виконання Його обітниці, яку Він дав своїй церкві. Ось незабаром приходжу.